Друзі, привіт! Сьогодні ми хочемо вам сказати про те, що в нас є дуже класна для вас новина. Що за новина? Це автомобілі в дорозі. Що означає автомобілі в дорозі? Це означає, що автомобіль вже викуплений на аукціоні. У нас є вже сформована ціна за цей автомобіль тут, в Рівному, з доставкою, з розмитненням, зі всіма послугами. У нас створена спеціальна табличка, де ви зможете побачити VIN-код, номер лоту, ви зможете побачити фотки з порту відправки, а також ціну. А чи можлива знижка, запитаєте ви? Кожен автомобіль є індивідуальним. Тому ми з вами зможемо обговорити ці питання, коли ви наберете на один з номерів телефонів до мене або до наших менеджерів.
Та
А зараз покажемо вам нашу табличку і розкажемо, як нею користуватися. Пішли! Так, тепер я вам показую приклад. Ось, наприклад, є Audi A чотири Premium, це є номер лоту. І тут, якщо автомобіль проданий, ми його відмічаємо. Поки що він доступний до продажі, оскільки це був iSurance, iSurance видаляє, видаляє е, посилання. Ми беремо AutoHelp, тут є VIN-код, тут є фото з відправки і тут є ціна в Рівному. Є номер контейнера, а також є дата прибуття по деяких машинах. Кожен тиждень ми стараємося оновлювати цю базу. Е, Є автомобілі, які ми не встигаємо відмітити, що вони продані, але, з'ясувавши з нами, ми зможемо перевірити актуальну інформацію на сьогоднішній день. Е, Є близько триста сімдесят автомобілів наших дилерів, наші, які вже є в дорозі, і оце все ви зможете відслідкувати. Тому купляйте, з нами безпечно, з нами вигідно і з нами надійно.